Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю першого Великого посту за григоріанським календарем. Бачимо, у нас вона називається неділя православ'я. Це пов'язано з святом почитання ікон, з таким періодом іконоборства, так, і свято, коли перемогли ті, що відстоювали почитання ікон. Отже, від того часу маємо це свято неділя православ'я. І також бачимо велике свято святих сорока мучеників, замучених у Севастійському озері. Отже, дивимося устав. І устав у нас стосується як гласу. Бачимо е, тропарі, так, спочатку по вході тропар воскресний, тоді тріоді, тропар мученикам, тоді кондак воскресний, слава, кондак мученикам і нині кондак свята. Отже, так багато всього. Ну, співаємо. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес на третій день спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресінню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий, просячи прощення прогрішень наше, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти плоттю на хрест, щоб визволити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої. Тому вдячно кличемо до Тебе, Ти радістю наповнив все, спаси нас, що прийшов спасти світ. Страстоносці, всечесні сорок христових воїнів, непохитні лицарі, ви, що перейшли крізь вогонь і воду, стали співгромадянами ангелів, з ними же моліться Христові за тих, що з вірою вас хвалять. Слава тому, що дав вам кріпость, слава тому, що вас вінчав, слава тому, що через вас подав всім зцілення. Воскрес ти, як Бог із гробу у славі, і світ із собою воскресив, і людське єство, як Бога оспівує тебе, і смерть щезла, Адам же ликує, владико, і Єва нині від узів визволяючись, радується, взиваючи. Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Все воїнство світу покинувши, на небесах ви до владики прилучилися сорок страстотерців Господніх. Крізь вогонь бо й воду пройшовши, блаженні достойно, прийняли ви славу з небес і вінців множество. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Неописане слово Отче, із тебе, Богородице, воплоченням описалося, і осквернений образ удавнє зобразивши, з божественною добротою з'єднало, та і сповідуючи спасіння ділом і словом ми це являємо. І прокімен бачимо також два прокімени. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Бо праведний єси усьому, що створив Ти нам. Ти, Господи, захорониш нас і збережеш нас від роду цього і повік, від роду цього і повік. Дякую всім, що долучаєтеся до церковного співу, особливо тим, що долучається постійно, так, що співає у храмі і таким чином прославляє Бога. Слава Ісусу Христу!